Наші користувачі кажуть, що процес змішування глини дуже залипальний. Вона настільки приємна на дотик, що ви можете не помітити, як отримали вже новий колір. Якщо така та була ваша задумка, то добре. Якщо ж ви хочете отримати мармуровий ефект з розводами, то вчасно зупиніться. Це робиться так. Два-три коротких змішування. Цього достатньо, щоб отримати оці розводи. Чим довше ви будете змішувати, тим менш вираженим буде цей ефект.